Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Кирило Олександрович Семенов – ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник Сталінградської битви. Донині є активістом ветеранської організації міста. Ювіляр розповів, що у свої дев'яносто почуває себе добре і завдячує за це, перш за все, своїй активній життєвій позиції, а ще янголу-охоронцю.
Могу сказать, что действительно мой ангел-хранитель прошел, вытащил меня через все сталинградские бои, сохранил меня до Дня Победы и вот довел до девяностолетия. Я низко кланяюсь.
Привітати з днем народження бойового товариша приїхав із Дніпропетровська Олександр Князєв. Чоловік зазначив, що його друг за більш як шістдесят повоєнних років майже не змінився, лише трішки посивів.
Мне кажется, только волосы чуть побелели, а так он, какой он был, такой он и, и был и тогда. Энергичный, вот, толковый человек. Он никогда не унывал. Он, будучи сержантом, командовал взводом в Сталинграде.
За небайдужість, ентузіазм цінують Кирила Олександровича і в колективі ветеранської організації.
Он активный участник Великой Отечественной войны, является участником Сталинградской битвы и в завершении, как говорится, участие принимал в Берлинской операции в сорок пятом году. Я хотел бы отметить, что Кирилл Александрович очень инициативный, трудолюбивый и довольно-таки принципиальный в этих вопросах член президиума.
Дружина Кирила Семенова пишається своїм чоловіком і зазначає, що кількості його інтересів позаздрить навіть молодь.
Я встретила первого юбиляра, чтобы в девяносто лет обладал таким и здоровьем, и так запасом энергии, и столько у него интересов, и столько у него каждый день событий, что можно только позавидовать.
Онук Кирила Олександровича приїхав із Москви привітати з ювілеєм. Для нього дідусь є прикладом, тому у виборі професії героїчне минуле ветерана відіграло важливу роль.
У нас военная династия, я просто горжусь своим дедом и хочу пожелать ему Очень большого долголетия, здоровья, и мы еще встретимся с вами здесь через десять лет.
Увага і турбота важлива у житті кожної людини, так само, як і приклад, який показують представники старшого покоління для молоді, зазначила, вітаючи ювіляра зі святом, Любов Петренко.
Я можу сьогодні сказати про нашого Кирила Олександровича, активіста громадського руху. Він є членом обласної організації, але ви вже чули, що він є членом первинної організації, міської і обласної організації одночасно. Він працює, мабуть, так, як потрібно жити в цьому світі. Треба займати активну позицію, ти будеш здоровий. Ви бачите, сьогодні вони як два голуби, його дружина і він, ну, як зразок е, дружньої такої сім'ї.
Да и во всей области остались единицы. Это.